Ми приїхали на фестиваль "Сонячні ліхтарики".
Повністю весь відбір у нас весь фестиваль проходив в онлайні. Журі виносило свої вердикти по відео, які надсилав кожен учасник. На фестивалі в нас е, сьогодні зібралися сто вісімнадцять учасників зі всіх куточків України. А, в нас сьогодні представляють свої е, мистецькі здібності е, сім колективів і солісти.
Ми зібралися, щоб провести всеукраїнський фестиваль для дітей, для дітей та молоді з особливими потребами.
Наш колектив "Гармонія and Сяйво" приїхав на фестиваль з таночком "Вінок".
Ми нагороджуємо інтегрований колектив "Гармонія and Сяйво" за хореографічний номер "Вінок".